Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Маринка запросила мене на пельмені. Каже, приходь на пельмені, поможеш наліпити, а потім будемо їсти. Що я перше роблю? Це вода холодна. Сіль кладу на півлітри крижаної водички. Я завжди кладу чайну ложку солі, одне куряче яєчко, пів літри водички крижаної і олії. Це ти відміряла сюди скільки ложок? Завжди дві ложки кладу. Ти скільки відміряла сюди? Ну, неважливо, дві ложки.
Олії?
Да.
На око.
Оце так. І оце, дівчата, сюди зараз борошна насиплю на око приблизно до кілограма. І замішую за Маринчиним рецептом на око. Насипала борошна і вгадала. <laughs> Якраз вгадала. Таке буває. Треба таке замісити тісто, щоб не липло ні до рук, ні до столу, таке еластичне. Таке хороше тісто. Любе тісто любить відпочивати. Я його покладу, хай воно трішки відпочине. І через трошки можна в холодильник поставити.
Так ми в бесідку підемо.
У бесідку підемо. Ти краще зроби мохіто.
Кстати, да. Зараз гляну, чи це вже світ дали, так може підморозився льоду.
Це руками точно гарно вимісилося. Ну, оце якось так, дівчатка, ми робимо пельмені. Я розкачала тісто. Чарочкою так її видавлюю. Вона зараз буде коліном напихати, бо вона любить такі, знаєте.
Да, я люблю, щоб багато всередині.
А я люблю, щоб все було 50 на 50, щоб було смачно.
Маленько.
Це таке, дівчата. Мені часто пишуть теж в коментарях, кажуть, повезло Маринці. Дівчата, ви просто не розумієте, як мені повезло. Не тільки їй повезло, чи ж повезло. Мені теж повезло, що в мене такі сестри гарні, хороші. Я народилася ж перша від них. І це ж добре, що мати з батьком не зупинилися. Так що ніколи не пізно робити перший крок. Дивіться, напекли пиріжків і пішли собі в гості до своєї сестри. Не треба чекати, що чи то сестра, чи брат прийде. Напекли і пішли. Я тільки позвонила, або навіть вона в мене і думки читає. Вона завжди відчуває, коли мені недобре. Завжди відчуває. Буває, дзвонить і каже, що вже що там. Це таке. Так що, дівчата, добро до добра і все буде добре. Ось так ми ліпимо
Так, пельмені я люблю тільки сама, не люблю куплених.
Вона ще любить отак руками ліпити,
І тільки ліпить руками, да.
щоб душу
На ту штучку, що вибивається, ні, не.
на пельменницю.
А що з горобиною? Я так, мабуть, забулася. Компот же ж хотіла закрити.
З горобиною?
Чи як ото називається?
З бузиною.
З бузиною.
Ой Боже,
Попутала все.
так ще ж бузини немає. Ще вона
Да, я думала, я вже прозівала. Липи зробила, вспіла. Ще ж зелена.
Вона ще зелена. У нас у цьому році ми мало компотів закриваємо. Ми в минулому році багато назакривали, оставалось.
Так а для чого? З прошлого сталося.
Маринка каже, допивай теє. От. То вона трішки там закривала, вареню там
Мені Яна не закривала, вона повно.
і цей, її назакривала сусідка Яна, а мені моя Яна невісточка закрила уже там і вишень закрила, і всього. Так що в цьому році я трішки і вільна, але ми ще будемо огірки закривати з Маринкою. І
Я ось як поїду віддихати, так будеш ти сама хазяйнувати тут.
ага.
І огірки, і кабачки, і помідори, все на тобі буде.
Ой, добре, як скажеш, як скажеш, все буде добре.
Перчик. Хоча скільки я там буду.
А нас що більше цікавить таке, кетчупу якогось зробити, кисло-солодкого, потім що ще?
Да, кетчуп обов'язково. Лечо, ну то для борщу то.
Лечо таке щось для борщу, ще для солянки.
Солянка дуже хорошо в нас пішла.
Обов'язково це ми зробимо ще. То так,
Ну, це такого самого.
ну, те, що в нас ходове, те й будемо робити.
І ото часник і острий перець, це 100%.
Це обов'язково. Ми не нароблюємо так, щоб наробити, якби для того, щоб було. Те, що в нас їдять, те ми робимо. Це Маринка зробила мохіто. Мохіто вона зробила сама, купила спрайт, льодяшок нахолодила, м'ята в нас своя є, лимон купила. І оце вона таке зробила, я вже своє видудлила. А вона оце сьорбає, оце таке. Так що бажаємо всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І все буде неодмінно добре. Всіх обіймаємо і до зустрічі. Будьте всі здорові!